И тут один год я проработала, и война. Она меня застала еще в Кривом Роге.
Емілія Степанівна Балабас справедливо входить до тієї когорти людей, яких називають «золотим фондом Кривого Рогу». Початок агресії нацистської Німеччини вона зустріла в сімнадцять років, тоді вже була вчителькою. Доброволицею стала медсестрою в одному з польових шпиталів, де надавали допомогу пораненим. Фронтові дороги нашої поважної містянки пройшли через Дніпропетровщину. Далі південь України, Румунія, Болгарія, Угорщина. День тієї перемоги зустріла в австрійських Альпах. Каже, важко згадувати про історичні події вісімдесятирічної давнини.
На Никополе нас хорошо бомбили, и было очень много раненых, и мы уже с, с напарницей, подружкой уже оказывали помощь э, раненым. И вот мы в этот семьдесят восьмой полевой подвижной госпиталь так и были зачислены.
В Центральному міському районі, окрім Емілії Степанівни, проживають ще п'ятеро ветеранів Другої світової війни, а в межах Кривого Рогу учасників бойових дій тих років триста. Серед них є і фронтовики, і ті, хто звільняв Україну від нацистів. Через поважний вік вони майже не відвідують публічні заходи, тож завжди раді гостям, як родичам, так і поважним візитерам, як то очільники районних рад та міста.
двадцать четвёртого началось вторжение, а мы живые, год прошел, а мы живые, работаем, сессию проводим и все остальное, как будто у нас мы все игнорируем и все остальное, а то мы, ой, уже сложили лапки. Спасибо вам, что вы нам пример показываете, как надо делать, как надо жить, воспитывать он, детей, дочка прекрасная.
Але головне – це увага дітей, онуків та правнуків, які поруч.
А вот рядышком тут пять минут, конечно, одна. Э, Живет пока еще, не съезжаемся. Что нам нервы друг другу мотать часто. <laughs> Ну и я каждый день на подхвате, каждый день, потому что рядышком все так получилось. Мы на той стороне реки жили, прямо напротив наш дом был на Умниковой. А потом сюда маму перетащила, так вообще красота. Все, все рядом и все вместе.
В свої дев'яносто дев'ять із хвостиком років пані Емілія справляється по домашньому господарству власними силами. Жінка жартує, що секрет її довголіття простий – багаторічні загартовування та обливання холодною водою. Мужність, стійкість та героїзм таких, як Емілія Степанівна, надихає захисників сучасності на боротьбу з ворогом, який напав на Україну. До слова, у Кривому Розі за дванадцять місяців війни, попри всі негаразди, зберегли усі соціальні виплати. Крім матеріальної допомоги, вразливі категорії, серед яких і ветерани Другої світової, отримують продуктові набори, забезпечують і фінансову підтримку ветеранських організацій. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.